У селі Войнівка Кіровоградської області міська військова адміністрація Лисичанська облаштовує житло для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, та для переселенців з Луганщини.
Ці дітки до нас, які потрапляють, коли вже вичерпані всі можливості їх оформити в біологічну родину. Але кажу відверто, щиро, це діти, які все рівно чекають на свою матусю, і для них вона сама головна і найкраща. І підтримують зв'язок, ми не забороняємо. Так повинно бути.
Нині тут поселили трьох дітей.
Це наша Вероніка, Уляна і Вадим. Це дітки, які приїхали з нами з окупованої території. Коли почалася повномасштабка, ми їх всіх забрали до львівського притулку. Два роки вони там перебували.
Діти живуть в окремих кімнатах. Це для дівчат.
Якщо школа, то ми просипаємося в шість тридцять. Ну, щоб в сьомій ми збираємося, їмо, їдемо до школи, ми потім в школі, в школі, е, в школі сидимо п'ять або шість уроків. Приїжджаємо, ми тут обідаємо, потім у нас є година вільного часу, потім ми йдемо на прогулянку, гуляємо, робимо уроки, відпочиваємо, трохи прибираємося, наприклад, в кімнатах.
Ця дитина привезла з собою ще з Лисичанська саме ті іграшки, які йому близькі, і він з ними засипає.
Є кімната дозвілля. Валентина Нечипоренко – одна з шести вихователів, які працюють з дітьми.
Щоб довіра дітей була і добрі відносини к сім'ї. От відчуття, щоб вони відчували дитяче тепло, добро в цій, в цьому колективі, в цьому дитячому будиночку.
До кухні діти мають вільний цілодобовий доступ. Це одна з відмінностей малого групового будинку від інтернату, пояснила директорка.
Вони можуть зайти, приготувати собі чай, вони можуть навіть сервіровкою займатися. Ви бачите, ось булочки вони разом робили сьогодні з нашою Настю кухарем. Вони прають білизну, вони прибирають разом з вихователями. Бо основна наша мета – зробити так, щоб коли вони стануть дорослими, вони не розгубилися у тому світі, а мали змогу там вільно себе почувати.
Будівлі у Войнівці купили у приватного власника за понад тридцять чотири мільйони гривень. Це гроші з бюджету Лисичанської міської військової адміністрації. Груповий будинок «Світанок» – один з десяти, які планують тут розмістити, розповіла заступниця начальника Оксана Волошина.
Повірте, що наші діти розкидані по притулках. До повномасштабного вторгнення у нас було на обліку триста вісім дітей-сиріт та дітей, які були позбавлені батьківського піклування. Наразі двісті шістдесят чотири дитини у нас залишаються в цьому статусі. Ми зберегли всім життя, здоров'я, евакуювали дітей на безпечну територію України.
Ми евакуювали всі наші дитячі будинки сімейного типу, всі прийомні сім'ї.
Пояснює, у малому груповому будинку може бути до десяти дітей. На утримання будинку у Войнівці мають на рік п'ять з половиною мільйонів гривень. Це гроші з міського бюджету. Ремонт приміщень будуть продовжувати, щоб перевести дітей з інших евакуйованих будинків. Скільки тут зможуть поселити людей, поки не знають. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.